Всім доброго ранку суботи. Ну що, у нас дощ. Дощ. І, мабуть, буде дощ весь день, тому що небо, бачите, яке. Нічого, хай йде. Дощ потрібний для землі. Я зараз Саші піна завершилася, та я скінчилася. Не забрали ще сміття? Ні, не забрали. Бачите, скільки сміття багато. Отак. Ой. Ой, ненавиджу, коли дощ іде. Якщо щось потрібно робити. Чесно. Слава Богу, мама вчора перець цей вирвала. Тож виривай його нафіг весь. Оце ось, бач, вже немає. Та ось уже сидить тут чисте. Ти не спала, да?
Ні, не, а чого ж я спатиму, як я виспалася? Я вчора рано як лягла.
Так ти й цей перець теж туди, чи ти?
Так я по сортово, на сорта.
Ага.
Це ж хорош, бачиш, який, а це маленький, це, ну, все одно пахне.
Ні, він це сорт такий, ну він, його, я ж закривала, його ціліком закривати треба.
Це так я от так куди
Бачите, тепер у нас холодильник уже тут, на вулицю виносимо. Ой, а я заховала цю квітку дуже, дуже мокро. Щось цікаво. Та то я своє. Щось ці калачики ніяк не хочуть прийматися, може пропадуть, ну, отут поставлю, щоб вода туди не лилася. Так, прив'язуємо двері. Сьогодні Саша так рано встав. Так, що ти будеш на завтрак питати? Кажу, Саша, в нас все є. Я зараз піду, у нас є курка, у нас є ще оладушки, зараз варю овсянки. І сидить уже. Іди вмивайся, іди вмивайся. Кажу, Саш, ти задибав. Ти якщо встав, так уже не значить те, що повинні всі вставати. Жалко, що немає. Я сьогодні хотіла зробити самсу. Бачите, ось виложила маргарин, але він щось не дуже ще й розтанув. Сьогодні зроблю, або все-таки ж доб'ю ті круасани до толку, які вони повинні бути, або ж зроблю самсу. Навірно, круасани доб'ю я, бо в мене є там трішки згущенка. Коротше, зараз ми снідаємо. А той перець, ось бачите, як попропадав. Це то, що я така. Я оце ось візьму, насіння вийму і з'єднаю з тим. І зроблю ще солодкий чилі, тільки без насіння, весь туди вшарашу. Солодкий чилі клас. І вже, знаєте, я вже не буду по вагам, просто так зроблю, наріжу і по смаку, по своєму язику, і менше крохмалу буду додавати, буде супер. А поки що варю овсянку, бо ми з мамою любимо, і будемо снідати. Дивіться, сьогодні субота, казалось би, та, ну ми хазяїна відправили, щоб він лежав. Кажемо, йди, лежи, відпочивай, бо що на таку погоду. Мама підготовлює, бачите, перець, такі дрібні оці всі речі. І ось.
Повісимо
Перець, бачиш? Давай туди його в сарай пові.
Доця, на отут відірви мені нитку, бо я не бачу.
О, знайшла таку зрячу. Зараз я всі срані ножниці возьму.
Отут. На. Отут.
Стой.
Та от, о. А тепер я його так повішу. Він буде висіти, хоч і тут буде цілу зиму.
Да.
За те, що я його отут рукою.
Та он на той крючок повісь де ці, мам.
Де?
Та ну де прищепки, хай там висить, на низ.
А, да.
А ось крючок висить, диви, вішай.
Так мені то я повісила, ага.
Вішай сюди.
А щас я повісю.
Це ще перець залишається, можливо, нафаршируємо, а цей весь піде на солодкий чилі. Оце чилі. Ану. О, хороший. Цей раз я повністю видалила насіння, тому що насіння дає дуже гіркоту. Але в солодкому чилі, якщо ви купуєте, ви бачите, там насіннячко є, якщо справжнє, не з хімічних цих. Так, зараз буду смажити капусточку. Дивіться, яка білесенька, гарнесенька. І зараз з капустою, а потім уже займуся цим. І отак от кожен день у нас оцих двох дурочок і С, і АА, і С, і АА. У нас робота весь час знаходиться. Не знаю. Ну, робота
Зато нам ніде не стидно, ні за що.
це життя. Ви подивіться, боже, яка ж краса. Ну це ж не в казці сказати, не в книжці описати. Це тільки у дворі. Отаке може викохане вирости, правда ж? Ну, правда. Не всі, шкода, що не всі це розуміють. А Саша каже, нехай, нехай, двоє суток піде такий дощ, будуть гриби. Кажу, да, звісно. Може, й будуть, правда, але треба тепло, щоб було ще. Природа вся, прямо мені так оце подобається саме жовтень. Сьогодні у Маркусика, сьогодні 12 жовтня, не знаю, коли ви будете бачити це відео, сьогодні у Маркусика день народження. Я зателефонувала, він взяв трубку і каже, Алко, то мені сьогодні 4 роки. Кажу, ну молодець. Так що вітаю Маркусика з днем народження. У мене мій тато теж народився 12 жовтня. Нема вже дуже давно, Царство Небесне, дуже давно. А що ти там крутиш, вертиш?
Вже ось 23 роки.
В 96-му году він умер, да, чвіком?
Да, в 96-му, а 4.
Ой, Саша, ти мене напугав, де ти взявся? Фух.
І отак і мені.
Боже, я думаю, він у хаті лежить, а він виходить. А я на кухні там щось, а мама тут. І якось так, знаєш, такий голос, і мені чогось прямо, ну, в цю секунду за Серегу я вспомнила. Він як обично за цього угла виходить. Здрасте, Сергіївна. Там, де там Саня чи де там мала. І прямо, ну от так, мізок отак спрацював, що то я зразу Сережу вспомнила, не знаю чого. Фу, налякав. Ну ти представляєш?
Я думаю, він лежить, дивиться тіль.
А сьогодні на сніданок ти пригласила снідати, снідати. Я думаю, він у хаті, а він з тобою вже балакав.
Да, він уже там їв. Ти подивися, що ось у нас на яблуні, ма.
І я тут сиділа. Що?
Ай-яй-яй, ти подиви, що робиться. Цвіте яблуня.
Це погано чи гарно?
Та погано, звісно.
Погано.
Ну, до чого цвіт на зиму?
Відірви, відірви, дочь.
Та ну, нехай я дощ моче мене там. Воно диви.
Да, я бачу, бачу.
Йолки-палки. Сань, ти бачив, яблуня зацвіла? Яблуні в цвіту. Како? Є чудо. До чого це?
Алочка, це я викидаю ці причепки. Що вони ж уже не модні.
Так, звісно, викидай. Ой, ветек, чудо техніки. Раз, два і все перекрутила м'ясорубка. Дуже швидко все це зробила. Тепер додаю сюди оцет яблучний, поки що десь півлітра, цукру десь біля кілограму, солі десь 2 столові ложки. І оце буде смакота, що за вуха не відтягнеш. Рецепт, як кажуть, на язик. Але таке чилі в мене є. Рецепт, хто захоче, то, будь ласка, готуйте. Так, все це поставила, хай кипить, додала ще оцту. Зла як пантера.
Дві великі чашки.
Поки я тут оселедець чистила, ви думаєте, що? Моя солодке чилі закипіло дуже сильно, потекло сюди все. Бачите, навіть оце не відмивається, я не знаю, чим його мити. Драїла, драїла, так п'ятно й залишилося. Потекло кругом. Тож я кажу, що не потрібно за тим рецептом, що вари жопа борщ, я піду на солдат подивлюся. А Санька наш поїхав, каже, поїду, вигнав Жигульонка, поїду візьму собі пивка, хліба. Да, пивко — це в нього ласка. В нього немає цигарок, це 100%. Зараз приїде, пообідаємо, та я його підстрижу. Вже мама заросла, звісно. Ну, як швидко вони заростають у мене, це караул. Самі вже треба йти. Дождуся, я чи не дождуся середи вже так на нерви дійствує. Оце треба оцю мочалку зняти, оцю, і буде хорошо. І от що ми маємо? Ми маємо без 20 час, люди добрі, дощ періще, люди лежать, вивернулися, а ми гудуть ноги. А мама он проціжує, зараз покажу. Це в мене була малинова настойка.
Малина.
Ну і зачем ти оце робиш?
Малина.
Скільки ти там видавила?
Дивися, скільки видавила.
Ой-ой-ой-ой.
Много, много потім видавила хорошо. І ось нам ще сьогодні мені налє Саня оці наливки із малинкою.
Та хай Бог миле. І що буде?
І я побажаю хорошого Росту і здоров'я маленькому імениннику.
Маркові?
Да.
Ой, дякую. Це бабушка.
О.
<laughs> Той дощ пішов, що бабушка. Так що у нас нема чого випити. У нас є поелітні.
Так, це таке.
А, те, що тобі можна, да? У нас і поелітні є.
Да.
Так оце ж в мене була трьохлітрова банка, пам'ятаєте, я малину настаювала. То бутилка 1,75 получилося. І Саша, я кажу, ти вже, извини мене, а в нього нема просто горілки. Нема от горілки, дома взагалі нема горілки. Ну, я маю в виду казенки. І він налив, я кажу: "Сань, ну ти не обурел, женский напиток". Це вже другий этот. Налив ото собі до обіду і <laughs> чекує женский напиток. Я кажу: "Ну ти молодець. Звісно, від скромності не помреш". Так що у нас весело, придумувати нічого не треба. А ви знаєте, вчора сиділа ввечері, щось не спалося, і зайшла оцей в Тік-Ток, а там як з ума посходили, всіх прямі стріми. І мене більше всього, у мене волосся димом встає, коли якісь такі баби сидять, отак от.
Не мішаю.
Ні, і я, вони там щось і слинять, і щоточки по мікрофону. Це, знаєш, так. Я вам говорю, я вам. Боже, мене отут аж і смотрю, людей скільки дивиться. Я подивилася, я чуть не вирвала. Думаю, ну блін, ну це вже взагалі караул. Я не знаю, куди ми катимося, ж куди ми до чого ми йдемо, я не знаю. Ну там, де показують там щось, навіть смішне подивися, де показують там щось готують, або ті батли, блін, вас, мужиків, баб. Ой, коротше, а одна там українськомовна написала такий транспарант і каже, значить, побриться наголо, по-моєму, 200 гривень, щось там перднути, щось там плюнуть, щоб там щось. Я кажу: "Боже, люди добрі, зупиніть, я зійду". Ну, оте, що ще там пердну, це таке, ну оте, що. І там їх скільки, там не одна, там і красиві, є некрасиві. Не мукбан, а саме щось вона так тихо. Дурдом, просто дурна. Я дурна. Чи як кажуть, чи лижі не їдуть, чи я <clears throat> такий-то. Це просто жах.